Добрий день, дорослі, добрий день, малята. Сідайте всі зручненько, цікава буде казка. Ще в далекі часи, коли Січ оточував глибокий рів, а на майдані стояла церква Пресвятої Богородиці, жили справжні лицарі і називали їх козаками. Козак – це вільна людина, могла і пісню гарну заспівати, та й в боротьбі за волю силу показати. І серед таких козаків жив веселий козак Махина. Гарні речі він виробляв, адже завжди якусь цікаву ідею в голові тримав. А як зорі надвечір починали сяяти, веселі пісні лунали з його домівки. Ось послухайте одну з них.
Козачок я малий, та веселий і прудкий, землю захищаю, рід свій прославляю.
Я махина, козачок, полюбляю гопачок. Швидше, любі всі, вставайте, танцювати починайте.
Затанцюють малюки, наші справжні козаки.
Щоб зробить таке веселе, щоб усіх, усіх оселя діти радісні були. Ну, разом почали. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Щоб зробить таке хороше, щоб розвіялась пороша, і на вулиці моїй заспівали солов'ї. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за Вище, вище за каблуки. Щоб зробить таке важливе, щоб усі були щасливі. Ти і я, вони і ми. Ну, подумайте самі. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки.
А поряд з Мохиною жив козак, який завжди сумував, і звали його Малюта. І хоч на зріст він великий був і в боях відважно захищав свою землю, та коли була тиша, коли заводив свій спів соловейко, завжди сумував. Адже нічого йому не приносило задоволення, навіть улюблена страва – куліш. Лише інколи, коли до нього приходив його товариш, було чутно з його домівки сумні пісні, які вони співали. Ось й вони до нас завітали і заспівали свою пісню.
Ми завзяті козаки, чуба маємо усі, та вуси довгенькі, густі немаленькі.
Посаджу калину на світанку і просити буду зранку і до ранку. Україно, люба, процвітай, хай безмежний буде небокрай.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ось такі чудові наші козаки Махина і Малюта. І хоч вони різні за характером, та мають щиру та безмежну любов до своєї країни, України. Ну що ж, малята, до нових зустрічей, до побачення!